І наостанок новина зі світу спорту. Ентоні Джошуа потрапив у ДТП під час перебування в Нігерії. За даними медіа, боксер отримав легкі травми, але внаслідок зіткнення авто з вантажівкою загинуло двоє людей – тренери спортсмена. Сам Джошуа нині в стабільному стані.
Ми сьогодні маємо врятувати декілька життів.
Лікарі діляться з нами просто рахунками. Нам треба його рятувати, нам треба її рятувати.
Цих історій тьма.
Я навіть не зразу зрозумів, що не можу ходити.
Не питайте, що нам то вартувало.
Подарувати нову кістку, нову руку, нову ногу – це наша задача. Я думаю, що сьогодні не менше, ніж 50 тисяч ми зберемо. Це можуть бути люди, які щиро вірять в те, що ми робимо, і ті, що готові відгукнутися.
Мені це повертає відчуття корисності, виправданості взагалі моєї діяльності.
Це наше місце сили.
Якщо у вас немає точки зборки, приходьте на шапку.
У новорічну ніч на телеканалі КИЇВ24 дивіться фільм про «На шапку». Відверта історія про боротьбу на фронті і в тилу. Разом. Безкорисно. Для своїх.
Стихію може не кожен. Прояви себе. Підписуй дроновий контракт для 18-24-річних. Чіткі терміни служби. Відстрочка. 1 мільйон виплат. Тобі це під силу. Ти керуєш не просто дроном, ти змінюєш хід подій. Прояви себе. Підписуй дроновий контракт для 18-24-річних. Гарантований мільйон. 2 роки служби. Майбутнє в твоїх руках.
Росіяни вкотре атакували порти Одещини. Які наслідки та масштаби руйнувань?
Реакція Євросоюзу на переговори у США, що говорять європейські лідери, та чи вірять в припинення війни? У навчальних центрах Збройних сил України створюють штатні підрозділи БПЛА перехоплювачів. Чи як це вплине на захист міст? Росія вивела «Орешник» на бойове чергування в Білорусі. Чи існує реальна загроза застосування? І в Кремлі відмовилися показати докази нальоту дронів на резиденцію Путіна, як росіяни зруйнували ж свою брехню, бо їх, напевно, й нема.
Та 100%, та 100%, якби були б докази, то вони б бігли поперед батька в пекло з цими доказами, тикали б всім під носа. А немає, то й не треба нічого доводити, виявляється, тому що дрони всі були знешкоджені. А чого ж так